Всім доброго ранку, якщо він добрий, бо у нас ранок тривожний і останні два тижні, е, думала, Кузя йде, не йде. Е, останні два тижні дуже тривожні ранки, або шахіди, або ракети. Сьогодні були ракети, але летіли вони на захід, але все, все рівно ж тривожно. У нас шахеди були в області, але в них те ракети є, і вони отримують, ну, новини всі читають. Вони ж їх зберігати не будуть, вони і випускають. Це, це страх, це жах і страх, і хочеться цьому кінця, але що є, то є. <clears throat> Ми гуляємо, намагаємося надихатися природою. У нас сьогодні так, начебто пасмурно. Так, начебто так, да. І зараз піду в АТБ, бо там є знижки. Бо залишуся вдома, буду все це думати, не хочу. А піду в АТБ, зараз подивлюся на знижки, потім мені до стоматолога сьогодні останній раз сходити. І все. І скоро у нас день народження у нашої донечки, тому можна трішки готуватися, як кажуть. Але вона, знаєте, доросла. Так сталося, що на її день народження майже всі будуть, будуть відсутні, тому вона з дівчатами, напевно, піде погуляє і все. Так, Ральф, куди лізе? Так, ну, вже буду показувати вам закупку за АТБ, коли прийду вже. Так, я прийшла вже за АТБ. Сьогодні такі гарненькі акції, але я йшла пішки, тому дуже багато не набирала. Взяла те, що мені потрібно, ну майже все. Ось таку ковбаску взяла, вона по акції. Я вже казала, вона хоча першого сорту, але дуже смачна. І вона зараз коштує шістдесят гривень дев'яносто копійок, а так зазвичай десь сто десять гривень. Вона, ну, нам дуже подобається і е, дочка моя дуже полюбляє. Взяла пів батона п'ятнадцять гривень сорок копійок, ось такий, тут двісті п'ятдесят грамів. Хлібчик тільки привезла, тому буде смачненький. Потім взяла з Виногора сметанковий сир, тут сто п'ятдесят грамів, по акції він коштує, верніше тут сто шістдесят грамів бачу. По акції коштує п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Ще взяла ось такий м'який е, сир моцарелла, золотий резерв. У нас тут, здається, сто вісімдесят грамів. І такий сир по акції зараз коштує сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Ще взяла сметану, картоплю привезли нам, е, таку велику, то, напевно, зроблю деруни. І ось до дерунів Мені подзвонили, то треба було відповісти. Так, значить, взяли сметанку, тут чотириста грамів, і така сметанка коштує тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ще взяла грінки, мені треба будуть такі грінки, не знаю, скільки тут грамів, плюс п'ятнадцять грамів, грінки житні з смаком томат спайсі. І такі грінки коштують двадцять два гривні шістдесят копійок. Дуже класна акція на консерву. Тунець шматочки в олії, а, а є там два види його. Я полюбляю в олії. Так, і вони коштують по п'ятдесят дев'ять гривень дев'ятнадцять копійок, але це мені з картою було, а так без карти шістдесят дві гривні тридцять копійок. Я взяла дві баночки, нехай стоять. Що ще взяла? Взяла квас. Ось такий арсенівський, дуже його полюбляємо, але він скоро вже пропаде, бо його, ну, літо закінчується, його не будуть робити. Він дуже смачний, шістдесят п'ять гривень шістдесят копійок. У мене ще була додаткова акція. Взяла пасту сиркову, ось таку, мені вона подобається дуже. Тут у нас сто п'ятдесят грамів, вона зараз по акції п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Молоко яготинське пряжене вирішила взяти два і шість. Тут у нас дев'ятсот мілілітрів, тридцять п'ять гривень тридцять копійок. У мене на кожний майже товар є додаткова акція, дивлюся. Сиркова паста ось така дитяча, взяла дві ось таких. Тут у нас, здається, сто грамів, а ні, дев'яносто, дев'яносто грамів. І така сиркова паста коштує чотирнадцять гривень шістдесят копійок. Я взяла дві. Ще взяла сирок збитий, дуже його полюбляю. Може, і син буде їсти, не знаю, з грушею і персиком взяла, але багато смаків по акції, по вісімнадцять гривень тридцять копійок, отаке одне упакування. Я взяла два. Ще взяла завитки, тільки їх привезли, то я взяла. вісімнадцять гривень вісімдесят копійок, теж взяла два. І взяла ось такі, побачила на шоколад акцію. Думаю, нехай лежить, може, знаєте, так солоденько щось іноді хочеться. дев'яносто грамів, двадцять сім гривень дев'яносто копійок. І ще взяла виноград по дев'яносто дев'ять гривень, мені обійшовся на п'ятдесят гривень двадцять дев'ять копійок. Такий гарнесенький кишмиш без кісточок. У мене дочка його дуже полюбляє. Та і я начебто зранку, знаєте, з сирком і кавою теж дуже смачно. І ось така закупка у мене вийшла на вісімсот шістнадцять гривень шість копійок. Ось такі ціни зараз. Ідіть в АТБ, економте свій бюджет і робіть гарні покупки. І ще забула, дівчатки, вам показати, ще діє акція в Юску. Ось такий плед двісті двадцять на двісті сорок, він дуже величенький, такий дуже м'якенький. І знаєте, такий, така подарункове упакування таке йде. Я такий вже брала, але в іншому кольорі брала на день весілля. А це взяла на день народження. У нас знайомої скоро буде день народження, тому вирішила ось такий подарунок придбати. Він дуже такий Красивий, м'якенький і, я думаю, ось таких пледів багато не буває. Тому надіюсь, що подарунок сподобається. Я тут готую собі сніданок, але я ще поставила робити голубці на вечерю, тому що коли я робила голубці, я поклала одні в заморозку, а одні зробила. Але діти попросили ще, кажуть, не наїлися, тому достала з розморозки, ось так достала їх, поскладала, залила водичкою з томатною пастою і і поставила пектися. Тому нехай вони собі тут потихеньку печуться, якраз до, ну, поки будуть виключати світло, вони зробляться. А ми з Ральфиком будемо снідати. Дівчатка, у мене така ситуація. Я десь тиждень тому назад ми з сином йшли в магазин, не було світла, і ми вирішили прогулятися. І я заходжу в магазин і бачу, є отакі, знаєте, бокси, які можна поповнити рахунок. І мені треба поповнити було рахунок на тисячу двісті гривень, і я це зробила. Але от у мене є карта і Приват, і є Монобанк. Якщо б я переводила б гроші з однієї карточки на іншу, це б десь було, ну, може, двадцять п'ять гривень. А так ми гуляли, я думаю, зніму з Приватбанку гроші, це безкоштовно, і покладу на Монобанк, це теж безкоштовно. І думаю, є привід буде погуляти, як кажуть. Я зняла з Приватбанку гроші тисячу двісті гривень, дало п'ятсот, п'ятсот і двісті. І ці ж самі купюри хотіла поповнити. Але одну купюру щось воно там не хотіло приймати. Я взяла п'ятсот гривень іншу купюру, ну, свою, я кажу, домашню, і поклала. Воно там ще, знаєте, таке зелененьким горить, коли можна вже класти купюру, а воно засвітилося червоним. Її е, так довго щось там крутило, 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 довго горіло червоним світлом, десь хвилин тридцять, ой, хвилин, секунд тридцять.
І е, ну, не зарахувала. Дивлюся, сімсот гривень тільки лежить. Я е, відразу взяла телефон, набираю, там такий номер є, набираю номер, вона каже, питає, дівчинка питає мене, ви завершили операцію? Кажу, ні. Я, вона каже, завершуйте операцію. Я завершила операцію, все начебто добре. А вона мені сказала, що таке буває, не переживайте, ще вибачилася. І сказала, продиктуйте номер карти, на яку краще покласти. Я продиктувала, начебто все добре. І вона сказала, що десь п'ять-сім днів будете чекати відповіді. І сьогодні мені приходить відповідь, що ваші п'ятсот гривень не знайшли. Добре, я дзвоню. У нас сьогодні тривожний був ранок, як, ну, більшість українців знає. І я була трішки така на емоціях, дзвоню, повітряна тривога вже не лунала, її не було вже, і в області не було. Дзвоню, це EasyPay, здається, так називається ця така контора. Дзвоню, вони кажуть, що, на, на жаль, зараз повітряна тривога, оператор не може взяти слухавку. Яка повітряна тривога? Вже немає її. Ну добре, думаю, почекаю ще, через півгодинки дзвоню, теж повітряна тривога. Вже дзвоню через годинку, теж повітряна тривога. І потім так думаю, ну ладно, зараз останній раз наберу, якщо ні, то буду дзвонити пізніше, в обід, думаю. Ні, вже дзвоню, бере трубку, дівчина бере трубку, я кажу, що в мене два питання. Чому, ну, кажуть, повітряна тривога, а її немає. Вона не, не дала відповідь мені. І потім я їй розказала ситуацію, звали Марія, і вона е, поклала слухавку. Я передзвонила, у мене вже було три питання до них, чому була повітряна тривога, чому не було повітряної тривоги, вони не беруть слухавку, чому ваші оператори е, кидають слухавку і де мої п'ятсот гривень. Я, знаєте, я розумію, що дуже зараз багато шахраїв і дзвонять, що кажуть, що нема там, ну, наче клали гроші, а насправді вони не наклали. Але я ходжу на роботу, і знаєте, у мене такий принцип був, це п'ятсот гривень. Я ходжу на роботу, це моя зарплата, зарплатня, яку я отримую, чому я там повинна дарувати комусь там п'ятсот гривень. Я їй це все роз'яснила, ну, начебто дала вона запрос ще раз. Але коли я поклала ці гроші, виключили світло, і вона це бачить, що виключили світло. Ну як, я не, я не розумію, як це, там вони це все перевіряють, але ж я клала. І я була з сином, розумієте? Ну, це таке, коротше, ситуація не дуже приємна, але я пішла на принцип п'ятсот гривень, знаєте, я б краще якісь там, ну не знаю, краще б там мамі торта б купила б. Ну, це таке у мене бачення. Коротше, трішки понервувала, їм теж там сказала своє, як кажуть, незадоволення, але все ж чекаю, надіюсь, що якось воно буде нормально.
Собі головне спить, його нічого не турбує. Зараз піду подивлюся кизил, треба там дорвати. А може піду дорву, як кажуть, побачу, не знаю.
Так, я вже поснідала, голубці мої е, робляться, е, Кузя спить, йому дуже спекотно, він тут спить. Мені так подобається тут без якогось, знаєте, килима, класно. Але коли готувати, тут дуже-дуже прохолодно, е, бо я не знаю, в цьому, в цьо, в ці-, цієї зими буде світло, щоб включати підлогу чи ні. І дорого буде включати. Але в мене десь є у дочці такий килим, ну такий, як дорожка, типу, то може сюди треба буде поміряти, піде чи не піде. Так, зараз йдемо на город, побачимо. Така троянда, вона хоча маленька, але мені дуже-дуже подобається. Дуже подобається. Вона така і пахуча, і колір такий в неї класний. Ну, дуже пахуча. І вона квітне, ось вона відквітла і знов квітне. Клас. Так, я тут його рвала трішки, а трішки залишилось, але я бачу, що він ще зелененький. Через пару днів треба прийти, бо бачите, ось тут начебто нормальний, а там зелененький. Так, напевно, через два дні прийду. Тож кизил сьогодні відміняється. Ну і добре. Сьогодні я йду до лікаря останній раз, до стоматолога, і все. Так, тоді пішла займатися, напевно, включу праску, буду гладити.
Помила виноград, тут у мене посуд, але я ж зберігаю посуд, щоб ставити, не зберігаю, складаю, щоб цей, в посудомийну машину потім поставити. Так, ну, стараюсь набирати собі. І помила виноград, дівчата, дуже смачний. Хто буде в АТБ, беріть, ну дуже солодкий і смачний. Я ось була зранку, і вибір був шикарний. Я вже трішки тут його поскубала. Але треба включати праску і йти прасувати. Пішли, Кузя, разом. Там трішки в мене речей є, але треба їх попрасувати.
Вчора я включала пральну машинку і попрасувала речі, які купила я в Хумані. Я їх спочатку замочую, потім кладу в пральну машинку. Ну, такий у мене процес там є. І я, вони висохли, я їх склала, але не занесла наверх і поклала внизу на диванчику. Але Кузя вирішив зробити собі таке місце для сну. І моя кофтинка була вся в шерсті, тому взяла ось такий ролик з клейкою стрічкою. Він дуже гарнесенько прибирає шерсть і, знаєте, якісь там волосинки, що там є, він гарнесенько це все прибирає. Тому скористалася їм. І таке у нас буває іноді, що я викладу речі чи приготую речі кудись йти, а Кузя вирішить, що це його місце. Тому я теж на нього трішки була зла.
Так, дівчатка, я зібралася. Плаття я не одягала. Думаю, сьогодні мені не повинно бути боляче, бо сьогодні замінюю коронку і все. Е,
Коронка у мене начебто така нормальна. До речі, у нас коронка коштує одна чотири п'ятсот, є такі ціни, і вісім п'ятсот. Ось такі ціни. Напишіть, які у вас ціни. Дуже дорого, але ну, у мене, у мене виходу не було, треба було її міняти. Ось. Так, дуже спекотно, але хочу вийти, зайти ще в АТБ, взяти винограду, тому що дуже-дуже був смачний. Зайду. Дуже спекотно. Зранку я гуляла з собакою, не так було. Так, подзвонила сестрі, вона ще лежить в лікарні, начебто все добре. Подзвонила свекрусі, бо вона в селі на відпочинку. Ну, як кажуть, на відпочинку. В селі відпочинку немає. Ось. Так що буду йти, бо дуже-дуже спекотно, спекотно. Йти під гору дуже спекотно. Але треба йти. Надіюся, там скоренько справлюся і буду йти додому вже. Дівчатка, я вже йду від стоматолога, хотіла зайти в АТБ, а світла немає і АТБ не працює. Я так зрозуміла, наша АТБ, якщо от ввечері виключають світло і, ну, як скажімо так, наплив покупців є, то вони включають генератор. А якщо ось так в обід, зараз е, початок третьої, вони, ну, не включають, тільки ввечері. І біля АТБ стояв дідуля, продавав груші, помідорки і яблука. Такі груші в нього красиві були, то я взяла. Буде мені на бутерброди, бо в, це, в цьому році у нас, ну, груш немає. Хоча в нас два дерева, той рік були, а в цьому немає. Всім бажаю гарних і спокійних днів, без сирен, без ракет, щоб все у вас було добре, гарного настрою. До нових зустрічей і нових відео.